три сорок чотири двадцять, телефонуйте нам, давайте поради щодо того, як почуватися на пенсії повноцінною людиною. Щойно ми познайомилися зі щасливим, веселим, зайнятим пенсіонером Володимиром Іллічем, а зараз час представити людину, яка зайнятість знаходить для усіх пенсіонерів нашої країни і яка переконана, що життя на пенсії тільки-но розпочинається, повноцінне життя. Сюди ми запрошуємо ректора університету третього віку з міста Києва Жанну Леонідівну Саврилову.
Жанна Леонідівна, доброго ранку, ми вас зустрічаємо. Говоримо з оптимізмом на
Доброе утро.
Так, ну, Жанна Леонідівна не пенсіонерка, але опікується пенсіонерами.
такі теми. Я бачу, що у вас гарний настрій.
Да.
Так.
Отже, ректор університету третього віку. Розкажіть нам, будь ласка, що це є?
Универс... Ну, университет третьего возраста – это для пенсионеров создан. Это пилотный проект, который существует по всему миру.
Угу.
Вот. Это мы первые в столице, которые побеспокоились о наших пенсионерах и открыли для них такой вуз.
А це така коректна назва вигадана третього віку, щоб не називати пенсійного, так, чи літнього віку.
Ну, звичайно. То, бо ти ж говорила про толерантність якраз.
Да.
Третій вік.
Э, Наши студенты всегда, вот есть э, День людини похилого віку, да? И наши студенты всегда просят э, называть их не люди похилого віку, а люди поважного віку.
Поважного віку.
И это правильно, потому...
Похилого звучить, ну, я, я не знаю, коли мама чує, каже, ну як
Да,
Образливо якось.
можна ображати так людей? Саме поважно.
да, да, поважного віку.
Але я оце і не знала, що є такий термін третього віку, а другого і першого тоді. До скількох років?
<laughs> А ми, ти в першому, я в другому, а там хтось уже в третьому.
Ну, э,
Ну, в першому це діти, в другому це ми.
Ага.
ну, это пилотный проект всего мира, и он так назван, Университет третьего века.
Розкажіть про ваших студентів. Тобто пенсіонери, наскільки я розумію, такі як Володимир Ілліч, хоча він у нас зайнятий.
Пані Жанно, кажуть, кажуть, що у вас там переаншлаг в вашому університеті, так?
У нас действительно аншлаг, наш университет уже существует с две тысячи девятого года. Это уже третий набор, который мы осуществляем, и будет третий выпуск.
Так.
И, как показывает практика, они от нас не уходят, они с каждым годом остаются на эти факультеты, им у нас интересно, и поступают к нам новые э, студенты. Мы их называем только студенты, у них действительно есть студенческий билет.
Так.
Э, Для них существует десять факультетов, два факультатива у нас есть.
От розкажете зараз, тому що навіть ми не з метою пропаганди університету вас сюди запросили, а щоб люди дізналися, де їм себе застосувати. Правильно, Олю?
Ні, так а я, а я, між іншим, і не чула про такий університет третього віку, а нам знову ж таки телефонують, щоб <laughs> вже, можливо, хоче подати документи до вашого університету.
Це цікаво. Хтось хоче вже записатися в абітурієнти. Доброго ранку.
Доброго ранку, ми вас слухаємо.
Здравствуйте.
Доброго ранку. Знову не пенсіонер телефонує.
Э, да, я не, но я будущий пенсионер.
Як ти определяєш?
Та голоси всі молоді абсолютно, але ви хочете квитки на Брайана Феррі, так?
Э, да, но я хочу, для, я не очень-то люблю Брайана Ферри, но мои родители э, в захвате от Брайана.
Скільки батькам років?
Батькам пятьдесят три и пятьдесят шесть.
Так, ну нам приємно буде зробити для них приємне, але ви все одно маєте поділитися якоюсь історією чи дати поради якісь.
Э, ну да, истории пока что у меня не было, потому что я не пенсионер. Но вот э, есть у меня одна м, порада, ну вернее, я так бы про- проводил свою пенсию, мне кажется.
Давайте.
Я, я бы вот хотел бы построить какой-нибудь маленький, маленький, э, так сказать, деревенский Диснейленд своими, так сказать, руками, какие-нибудь деревянные штучки, и радовать детей, попивая молочко, так сказать, из э, заведенной собственноручно коровы.
О. О. Так. Ну чекайте, а чому ви не сказали, що Діснейленд ви хочете побудувати для пенсіонерів?
Діснейленд, да, на Україні?
Ми б зрозуміли, що це було принаймні логічно.
У нас просто трошки інша тема програми.
Нет. Нет, нет, по- я, я когда буду пенсионером, я...
Ага, плануєте.
А, ви для себе хочете.
А чого ж так затягувати?
І милуватися дітьми, да, будете?
Да, я просто пенсионерам советую, что э, все равно делать нечего. Вот построил маленький такой.
То ви романтик, як ми подивимось, ви романтик.
Угу. Не сказати б гірше. Давайте так, ви лишаєте свій номер, тому що ми все-таки будемо очікувати на тих, хто дійсно пал. Ви лишаєте свій номер нашій редакції.
Ми будемо визначати пізніше.
Ми дочекаємося, да, тому що ну зараз якось так ви дивакувато поводилися, тому, можливо, хтось зателефонує і скаже, я хочу на Брайана Феррі, у нас з чоловіком золоте весілля, ми там та-та-та.
Так.
Да, Оля, от за таке хочеться віддавати, правильно?
Так, тобто чекайте, це не означає, що ви не отримали квитки.
Да.
Будьте, будьте на лінії з нами.
Да. Жанна Леонідівна, ким можуть у вас стати ті, хто були, скажімо, військовими?
У нас занимаются студенты, которые действительно э, уже вышли на пенсию в сорок пять лет, да, как военнослужащие.
Ось як нас Володимир Ілліч.
Они у нас в основном изучают это компьютерную грамоту, да, информационные технологии.
О,
И есть у нас мужчины, которые участвуют у нас на факультете бального танца.
Прекрасно, прекрасно.
факультет бального танцю є?
Да, да, у нас э,
Ух ти. Там випадково Чапкіс не викладає, ні?
Володимир Ілліч, Олю, от ти дивись, як би він гарно виглядав, якщо б він
Григорий Николаевич...
Я ж кажу про Григорія Миколайовича Чапкіса, питаю
танцював.
Да, Григорий Николаевич, мы с ним знакомы, он знает о нашем университете.
якраз.
Мы его приглашали сделать у нас мастер-класс и ожидаем его в этом году, просто при всей занятости.
Ну от скажіть, як такого метра та відправляти на пенсію? Ну він вічний такий, він живчик і приклад для мільйонів.
Он живчик, да. Да.
У вас же живчиків таких теж багато, то ми Чапкіса одного кажемо.
Жанна Леонідівна,
У вас багато живчиків таких?
ну він один єдиний такий.
Если к нам уже они пришли, это все живчики, да, по сути.
Да.
То есть, получается, у нас э, сейчас четыре тысячи наших студентов.
Угу.
Это пенсионеры столицы, да,
Чотири тисячі. Києва.
В яких містах, Жанна Леонідівна, ще працюють такі університети?
Киева, да. Мы открыли, попытались открыть в прошлом году в пяти районах, сделали такие филиалы, чтобы ближе к дому, мы же о них тоже заботимся, да.
Так. Так.
У нас получилось, и есть вот в пяти районах, э, где
А в інших містах
В містах
работают.
України є подібні університети?
саме, в городах таких.
Да, значит, самые первые, кто открыл в две тысячи восьмом году, это был Ковель.
и Кременчуг.
Угу.
І Кременчук.
Потом были мы за ними в две тысячи девятом году, которая первая в столице.
Так.
И после нас я обменивалась опытом, и сейчас обмениваюсь. Открыты уже в Евпатории, в Харькове, Днепропетровске, в Запорожье.
От, шановні наші пенсіонери, я впевнена, багато хто взагалі вперше почув. Навчання у вас безкоштовне, це турбує багатьох пенсіонерів.
Безкоштовно, да.
Ви тепер знаєте, якщо навіть у вас немає там городу, не можете засаджати щось, не можете себе якось застосувати, таких дуже багато.
Це дуже слушно. А таких дуже багато.
Ви розумієте, що аншлаг, але місця є, якщо вчасно подавати документи.
І які дійсно, та, Танюша, і ти права, тому що дійсно хтось у розпачі. От, не, не всі такі, як Володимир Ілліч.
Абсолютно.
Він собі в душі творча людина, а прийшов вік, і людина не знає, вона безпорадна, куди
Безумовно.
Оля, от мені здається, я буду в шаленому розпачі.
і кому, і чому. Ні, Гончарова, дивлячись на тебе, в тебе все в порядку.
Мені здається так.
А нам знову телефонують. Доброго ранку. Доброго раночку, ми вас слухаємо.
Доброго ранку, ми вас слухаємо, поки е, дзвінок зараз з'єднується.
Хоч один пенсіонер нам зателефонує чи ні?
Ні, я ще не пенсіонер, слава тобі, Господи.
Ага.
Буду, але одного дня я стану. Ем, так що, я, я, я думаю...
Сумська. Нас дивляться переважним чином молоді чоловіки.
А, о, це надихає.
Доброго ранку, пробачте.
Доброго ранку. Я думаю, що насправді мене, е, я, я, я б хотів зайнятися тим, щоб ем, допомогти якимось, можливо, чи дитячим будинкам, якимось соціальним структурам. Тобто ці ті речі, на котрі на зараз не вистачає часу, бо вічно треба гроші заробляти. Там, коли вже, в принципі, можна буде з цим якось трошки розслабитися, і діти свої будуть, власне, більше. А можна зайнятися речами, котрі в суспільстві насправді е, є потрібні, але зараз просто до того руки не доходять. Це речі.
А як ви хочете допомогти безпосередньо?
Ну, знаєте, коли моя дитина була в лікарні, я там банально ремонтував крани в туалеті, котрі
Угу.
Угу.
текли, і від того отримав море кайфу, від того, що я роблю щось руками, а не сиджу в офісі.
Тобто своєю власною працею, да? Навіть не так грошима величезними якимись, а конкретною роботою.
Так, так. Ні, тут, ну, гроші, ну, гроші, я не бачу пенсіонерів, котрі в котрих є багато грошей, насправді, але в пенсіонерів є багато часу і трохи досвіду, до речі.
Угу. У вас є в оточенні якісь пенсіонери, от які є для вас ідеалом людей поважного віку?
Так.
А скажіть нам, як ці люди, як вони зараз себе застосовують, як живуть?
А, цією людиною є Валентин Стецюк, старший чоловік, котрий зараз є, котрий колишній військовослужбовець, котрий вийшов на пенсію і вже якісь років десять чи п'ятнадцять, вже більше п'ятнадцяти років організовує екологічну експедицію по Дністру.
Угу.
Він набирає молодих студентів, веде їх, просто робить вздовж екологічний моніторинг Дністра, з року в рік накопичуючи цю інформацію, насправді, котру не має ніхто. Тобто в його віці мати стільки енергії, це просто вражає. Тобто він передає цей досвід, передає свої знання, передає якісь просто життєві позиції, насправді, вчить людей по селах, розкопують старі якісь печери вздовж Дністра.
Угу.
Тобто це якась активна позиція, не те, щоб мені там вже там вісімдесят років я складаю
Здорово.
Дуже цікава історія.
руці.
А як звати вас, шановний?
Я, мене Святослав.
Як?
Святослав чи Ярослав?
Святослав.
Свято, та ще й Святослав.
Святослав.
Та як же ж вам не подарувати квитки на Брайана Феррі?
А, ми даруємо вам, вам, вам є з ким іти туди, скажіть, будь ласка.
Е, ну, звичайно.
Дивіться, е, квитки, ви якось так спокійно, да.
Ну так а чого ви не радієте?
Квитки від компанії «Прем'єр Саунд» на Брайана Феррі тринадцятого вересня відбудеться цей концерт легендарного музиканта в е, Палаці Україна. Тож ви маєте з кимось двох туди піти. А я, будь ласка, від мене прохання. Лишіть свій номер, тому що я про цю людину, яку ви розповідаєте, що робить екологічні експедиції, почула вперше. То я хочу просто до цієї експедиції потрапити. Тому лишіть номер, через вас я знайду пана Стецюка.
Спасибі, спасибі вам за вашу історію і, власне, за щирість. Мені сподобався цей чоловік.
Приємно, так?
По-перше, мова така чудова.
Приємно, так. Ну, Оля Сумська зробила свій вибір, так.
Та, та. Жанна Леонідівна, да. Давайте ще раз говоримо про ваш університет третього віку, дуже цікава тема. Які найпопулярніші факультети наразі?
Э, Компьютерные, это
Комп'ютерні, ви сказали, так?
Комп'ютерні, а ще?
информационных технологий, э, потом филологические, филологические, да, у нас это английский.
Пенсіонери опановують, та, аби працювати вдома.
В прошлом году мы открыли первую группу японского языка, у нас двадцать четыре студента,
Нічого собі.
Японську мову викладають?
японскую мову, да.
От, до речі, от, до речі, можна я відразу швиденько так скажу, коли я була в Японії.
Будь ласка.
Для мене е, пе, велика шанувальниця Азії, так, для мене пенсіонери Японії – це просто приклад того, які вони неймовірно живі, і які вони, от люди абсолютно, здається, розпачі жодного, справжні живчики, от вони щось фотографують, вони ходять всі музеї, музеї забиті пенсіонерами по вихідних.
Шануваль... Велика шанувальниця всього японського. Справжні живчики такі. Ти не знаєш випадково, у скільки років вони виходять на пенсію в Японії?
Не знаю випадково. До речі, дізнатися можу на наступний тиждень, просто цікава інформація буде. Можете якийсь приклад конкретної людини розповісти? От вона прийшла до вас в розпачі, і її університет змінив, або та, та справа, якою вона почала там займатися, змінила. Були якісь такі?
Есть. Э, У нас в университете создан театр, э, называется он «Ретро-бабушки».
Угу.
Ух ти!
То, Боже, та ж знову ж таки я радію з цього приводу.
И его часто показывают.
Клас!
Да.
Да, их очень часто показывают по нескольким каналам, они приезжают, они всегда выступают у нас на разные праздники.
От молодці.
Так.
Вот последний праздник это был День смеха, первого апреля.
Ну і розкажіть про якусь учасницю цього проєкту.
То беріть до трупи Володимира Ілліча. Він у нас, он, дивіться, який актор уже.
Мы с удовольствием, мы никогда не отказываемся. И вот у нас пришла Вера Каштан, она бывший визажист, модельер, и вот только вышла на пенсию, потенциал еще есть, желание есть.
Ага. Так.
И она пришла и говорит: а можно я вот создам э, театр у нас в университете?
Угу.
Можно, мы создали, у нас получилось, и у нас теперь аншлаг туда есть, и мы вот сейчас сделаем коллекцию моделей, сделаем такой
Можна.
Так, а ви запросите нас на чергову прем'єру з Олею Сумською?
мини-подиум, покажем. Мы с удовольствием, нам даже будет интересно, как вы оцените.
Я вже не кажу, що тільки Сумську забрати. Я просто уявляю, як для них це важливо, якщо Оля прийде на якусь виставу.
Я, я, ви знаєте, Жанночка, я так радію з того приводу, що у вас є творчий осередок, тому що як зараз не вистачає в школах, в університетах простих,
Здорово. Угу.
Да, да.
Да.
отаких самодіяльних е, театрів.
Я з вами згоден.
Шалено не вистачає. Колись люди присвячували.
А у нас є телефонний дзвінок. Нам постійно не вистачає глядачів. Зірвався телефонний дзвінок, ми зможемо розмову нашу закінчити, тому що дві хвилини до кінця лишається.
Редактори питають, де ще є, в яких містах. Ми вже говорили про це.
Ми вже говорили про міста, так?
Це Кременчуг. І ще раз, да, ну, щоб глядачі наші почули.
Евпатория, Харьков, Днепропетровск, Запорожье. Это там, где вот открытые Ковель.
Угу.
Тоже они первые открыли в две тысячи восьмом.
Тобто всі жителі вище названих міст щиро запрошуємо.
И у нас, э, да, это кто желает, главное желание, да, потому что пенсионер тоже, он когда выходит на пенсию, у него есть несколько желаний. Вот, э, да, кто-то сказал, вот девочка звонила, говорит, что мама мечтала на даче высадить там вот шикарные цветы, и не было для этого времени.
Угу. Да. А у когось
А к нам приходят, это те, которые хотят учиться. И
Яким нема коли
освоїти щось.
особенно, да, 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 да.
квіти посадити, не думають ще про дачу, а от хочуть працювати, працювати безкінечно. Вони такі моторчики.
Нам час закінчувати нашу програму. Ще раз хочу представити тих гостей, які у нас сьогодні були. Це Жанна Леонідівна Саврилова, ректор університету третього віку, і щасливий пенсіонер Володимир Ілліч Корінний, який сьогодні своїм прикладом подавав приклад вам для наслідування. Власне, мені все-таки хочеться думати, що більше пенсіонерів-оптимістів нашої країни, попри наше складне життя, ніж пенсіонерів, які сидять в депресії.
Я би хотіла, да, дякую, Танечка, я би просто час спливає, хвилина до закінчення нашої програми. По слову, будь ласка, побажань всім пенсіонерам. Пані Жанна і пан Володимир.
Ну, я всім пенсіонерам бажаю, м, я майбутнім пенсіонерам бажаю і тим, що зараз є пенсіонери, е, бути оптимістами свого життя, дивитися вперед і шукати свою щасливу зірку на пенсії.
Браво.
І хочу привітати одну хвилиночку. Сьогодні моїй донечки двадцять п'ять років, і вона місяць назад подарувала мені онучечку.
О! Ми вам, ми
О,
Кіру, да.
вам
вітаємо! Ми
Доця,
аплодуємо, Володимир Ілліч.
всі вітаємо.
я тебе вітаю, бажаю всього самого найкращого твоїй сім'ї, нашій сім'ї.
Пані Жанно, пані Жанно, спасибі, що ви завітали до нашої студії.
Люблю, цілую.
Буквально одне слово, тому що декілька секунд.
Я хочу сказать, глядя на своих студентов, что, выходя на пенсию, у вас только жизнь самая интересная только начинается. И вы вот в данный момент имеете такую возможность, чтобы то, что вы не дослышали, не дочитали, не довидели, то есть вот сейчас это все реализовать в жизни.
Спасибі вам. Спасибі вам,
Да.
А на сьогодні все.
Жанна.
Дякуємо, що ви цього ранку були з вами.
Так, це були не менш щасливі ведучі Тетяна Гончарова, Оля Сумська.
Та Оля Сумська.
Легко бути жінкою. Неодмінно побачимося.
Хай вам щастить і вдалого дня!
Генеральний партнер показу – торгова марка «Сатурн». Для дому на довгі роки.